Всім hello, друзі! В цьому відео показую вам, як легко та просто отримати гроші на свою приват-карту або Монобанк, Альфа-банк там чи які у вас там картки є. Дивіться, сьогодні показуємо свою стратегію. Нічого важкого немає, потрібен лише там телефон, любий телефон, щоб просто був доступ до інтернету. І саме в цьому відео я вам повністю все покажу. Тож, мені потрібен лише ось такий наш телефончик. І, до речі, цікава акція в нас діє до кінця цього місяця. Дивіться відос до кінця. Ну що, поїхали. Команда, всім hello-hello ще раз. Ось ми вже перейшли до екрану мого телефону, і на балансі я зараз маю 320 тисяч доларів, що в переводі на гривні. Це в мене 13 мільйонів. До цього балансу йшов реально дуже довго, я скільки безсонних ночей сидів, але ж зараз, знайшовши ось цей наш сайт, який дає мені безкоштовні сигнали, дійсно можу сказати, що торгувати стало набагато простіше. Тож, коротше, 0 доларів коштує цей сайт, та прямо зараз будемо з вами працювати по цьому сайту, який дає сигнали. То що, друзі, полетіли! І так, ну я обрав брокер Pocket Option, саме по ньому я і буду відчиняти наші угоди. І прямо зараз я буду відчиняти угоду на 500 доларів. І тепер мені потрібно обрати нашу валютну пару без ось цього підпису OTC. Просто гортаємо і обираємо, нехай це буде GBP USD. Далі переходимо вже на наш сайт, який дає сигнали. Та в пошуку пишемо GBP USD, обираємо другий наш інструмент OANDA, огляд нашого інструменту, технічний аналіз, друзі, і тиснемо одна хвилинка. І це є нашим першим сигналом. Активно купляти. Повертаємось та натискаємо купити на 500 доларів догори. І перші секунди, чесно так запихався, дуже багато балакаю. Прибуток буде в мене 460 доларів. І з перших же секунд наша угода летить догори. Тож, можемо бачити, сайт сказав активно купляти, тобто заходити догори. Я це зробив. І результат, як ви можете бачити, непогано летимо догори, прибуток буде 460 доларів чистими. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR, Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, для того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акцій», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. При тому, що це тільки, друзі, перша наша угода. Тож, в цілому, дивимось. Так, бачимо, що так і трошки в нас корекція пішла. Це нормально, на ринку бувають спекуляції. Так, давайте подивимось. У випадку, якщо ця угода все ж таки фіксанеться в мінус, таке я теж допускаю, таке може бути, то просто перезайду на одну штуку баксів. І, <laughs> типу, в мене такий баланс, друзі, що я можу все так перезаходити просто, я не знаю, десятки разів і все одно вийду в максимальний прибуток. Так, ця угода все ж таки в останні секунди зачинилася в нас в мінус. Дивимося, що тут в нас. Він досі каже в нас купляти, але ж, чесно кажучи, щось я трошки сумніваюсь, але ж саме головне не сумніватися і діяти так, як каже цей сайт, так як він у нас максимально точно дає всі сигнали. І ось знову ми летимо до гори. Я втратив 500 доларів, зароблю 920. 500 я повертаю, на 420 баксів я буду в прибутку. І навіть подивлячись, друзі, як падав наш графік, все одно наш сайт йде проти ринку і сам знає, куди ми підемо. Типу, логічно було б відчинити угоду на пониження, так як ми почали падати. Тут, велосипед придумувати не надо, так працює наша логіка. Але ж наш сайт сказав: ні, стоп, заходимо до гори. <laughs> Я зайшов до гори, і я в ідеальному прибутку. Тобто, поки що ідеально летимо до гори, 15 секунд залишається. Ось наш сайт, і дивимось далі, що там нашою з угодою з нашою. Отак, бам. І залишається в нас 8 секунд, і з цієї угоди чистими зароблю плюс 400 доларів. Так, щось у нас тут трошки нерви, нерви. Фух, ну, все одно заробили своє. 920 доларів, з яких 500 ми повернули, і 420 забрали чистими. І, друзі, результат, як на мене, просто супер-пупер, так як, реально 400 доларів заробити на ровному місці, це в наш час дуже круто. І як би там не було, волатильно, не волатильно, цей сайт видає топові сигнали. І прямо зараз, оновивши наш сигнал, ми бачимо досі купляти, і графік стріляє далі догори. Коротше, друзі, з приводу всіх акцій, з приводу всіх стратегій, посилання будуть в коментарях. Переходьте туди, побачимо з вами вже там. А на зв'язку був я, Рі.